Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Зараз саме сезон гарбузів, їх багато є. Оце от тебе купила за дев'ятнадцять гривень. І сьогодні буду готувати з нього десерт, корисний десерт з гарбуза. Отаку частину гарбуза залишилося, а верхню частину я покришила такими міленькими кусочками, додала дві столових ложки цукру, але це по бажанню, як хто хоче, можна і не додавати, що буде мало солодке. Зараз долью трошечки, налью водички сюди. Отак, от десь з пів склянки води. І ставлю на вогонь, щоб воно зварилося до готовності. Поки гарбуз вариться, я приготую наступні інгредієнти. Значить, я хочу зробити його в оцій формі. Воно буде двошарове. Перший шар буде з гарбуза, а наступний шар буде, в мене є отака от звичайна ряженка і вершки. Я поєднаю ряженку з вершками, це буде дуже смачно. Я вже робила такі не раз, і воно реально смачно. Для цього нам знадобиться дві пачки желатина. Одна пачка желатина піде в гарбуз, я її зараз замочу, а друга пачка желатина піде на молочне. Замочую желатин в холодній кип'яченій воді. Висипала желатин в стакани і залию водичкою. Відставляємо, щоб воно набухало. Тим часом готую ряженку з вершками. Значить, і скільки я робила ці желейні такі тортики, то дуже хорошо виходить з розрахунку чотириста мілілітрів рідини на пачку желатина двадцять п'ять грам, тобто на оце. Значить, нам сюди потрібно чотириста мілілітрів рідини, але зараз уже тут у нас сто грам, считайте, десь грам сімдесят уже є. Пачка вершків тут двісті грам. Я беру половину. сто грам. І зараз сюди додам двісті мілілітрів ряженки. Міряю стаканом. Все. І розчиню желатин в мікроволновці і тоді поєднаю. Але я тільки це приготувала. Перший е, шар я буду робити з гарбуза. Все, наш гарбуз зварився. Отакий він вже почав розпадатися. І зараз я його пройду блендером.
От така маса получилася після блендера. Дуже-дуже така вона однорідна, красива і солодке, прямо добре солодке. Я ну, навмисно так зробила, тому що ряженку і вершки я солодити не буду. А в поєднанні одне з другим воно буде дуже смачно. Сюди я всипаю ще ванільний цукор, перемішую. І тепер сюди треба додати желатин. Желатин у нас замочений, я його відправляю в мікроволновку на пару хвилин. Вливаю сюди желатин. На всяк випадок я взяла додаткову ще посуду, тому що мені треба тут тільки половину форми залити. А я бачу, що буде більше. Ось так от буде достатньо. Остальне зробимо ще одну формочку. Все, і тепер воно должно остить, а тоді ще й застинуть. Застив наш гарбуз. Тепер будемо робити начинку вже білу. Значить, тут, нагадую, вершки і ряженка. Зараз розтоплю в мікрохвильовці желатин. Поки желатин розчиняється, у мене тут була груша, я її порізала. Груша дуже солодка, смачна. Отакі от грушки у нас. От. І я сюди одну грушку невеличку кидаю. І тепер вливаю сюди желатин. Форму цю потрібно класти на дощечку. Все. І відправляємо в холодильник для застигання. Все, застив наш десерт. І чим я обожнюю силіконові форми, тим, що не треба навіть і підігрівати. Ось. Раз, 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 так легенько. І все відходить.
Яка красота. Ось такий получився десерт з гарбуза. Зараз будемо різати. Ось такий він у розрізі. Тут у нас молочне, а тут зверху гарбуз. Дуже смачно. Гарбуз солодкий, ряженка без цукру зовсім. Мало того, що це смачно, це ще й корисно. І будемо додавати в свій організм колагену. Ну і корисно і смачно, одним словом. Так що попробуйте, приготуйте. Саме зараз сезон гарбузів. Вони коштують недорого, в А Т Б вони є, на базарах вони є, у кого нема вдома, хто не вирощуєте. Готуйте обов'язково. Ще раз кажу, користуйтеся, поки є зараз сезон. Готуйте з гарбузів. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока. Дуже смачно.